Вітаю вас, любі мої маленькі математики! Сьогодні ми з вами будемо порівнювати число і математичний вираз. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, все, вже час, роботу починає клас. Готові? Так, а настрій клас, то успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на ось такому екологічному транспорті. Оберіть, будь ласка, якщо ви обрали електросамокат, вас очікують гарні знання. Гіроборд, вас очікує гарний результат на уроці. Велосипед, вас очікують на уроці позитивні емоції. Гіроскутер, Сегвей, вас очікують нові знання. Вибрали? Поїхали. Отож, діти, ще на початку навчального року ви вчилися порівнювати числа, встановлювати істинність або хибність рівностей і нерівностей. На попередньому уроці ви ознайомилися з порівнянням виразу та числа. Як можна міркувати при порівнянні виразу і числа? Треба спочатку обчислити значення виразу, а потім порівняти числа і поставити між виразом і числом той самий знак. Однак існує спосіб порівняння виразу та числа без обчислення значення виразу. Саме про цей спосіб ви сьогодні і дізнаєтесь. А я пропоную вам пограти у футбол, математичний футбол і забити гол. 2 плюс 3 – 5. Гол. Молодці. 9 мінус 6 – 3. Гол. 7 додати 2 – 9. Гол. 7 відняти 3 – 4. Гол. 2 і 8 разом 10. Молодці, гол. І 5 відняти 2 – 3. Гол. Розумники. Сідаймо гарненько, правильно і готуємося до письма. Напишіть, будь ласка, каліграфічно у простому зошиті в клітинку число відповідь менше число 8 на 3. Одержимо 5. Напишемо гарно, гарно рядочок п'ятірочок. Зупиніть відео для того, щоб це зробити ще краще. А у нас геометрична хвилинка. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури. Якого кольору криві лінії? Так, у нас кривими є зелений і синій. Скажіть, будь ласка, вони чимось відрізняються? Так, вони відрізняються тим, що одна із них просто продовжена, а інша замикається між собою кінцями. Такі лінії називаються замкненими. А тепер подивіться, якого кольору ламані лінії. Це червона і фіолетова. Вони теж чимось відрізняються. Так, це замкнена фіолетова лінія, ламана.
Молодці! Дякую вам за це, що ви так сказали. А тепер давайте подумаємо, як називаються числа при додаванні. Доданок, доданок, сума. А при відніманні зменшуваний, від'ємник, різниця. Чи може сума дорівнювати одному з доданків? Так, може, коли у нас один із доданків буде 0. Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? Так, може, коли у нас від'ємник 0. Чи може від'ємник дорівнювати зменшуваному? Може, якщо ми у результаті одержимо 0. Що можна сказати про різницю? Різниця – це результат дії віднімання. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Звичайно, з відніманням. Ми можемо з одного прикладу на додавання зробити два приклади на віднімання. Відкриємо сторінку 106 у нашому підручнику і виконаємо арифметичні дії з нашим поїздом. Перший вагончик 10, другий відняти 7, буде 3. 3 додати 6 – 9, 9 мінус 8 – 1, 1 плюс 5 – 6, 6 відняти 4 – 2, 2 плюс 8 – 10, 10 відняти 9 – 1, 1 плюс 3 – 4, 4 мінус 0 – 4. Якщо ви не встигали за мною, будь ласка, можете зупинити відео і роздивитися гарніше. Якщо вам було важко виконувати ці дії, вам слід вивчити таблицю додавання і віднімання до 10. А ми переходимо до завдання 2. Давайте виконаємо порівняння. Якщо ви уважні, то ви побачите, що тут так, як і минулого разу, вчорашній наш урок, згадаємо, є порівняння вираза і числа. Для цього нам потрібно вирішити, скільки буде у виразі. 5 плюс 4 буде 9, 9 менше 10. 9 з однієї сторони, а 3 плюс 5 буде 8 з іншої. Отже, 9 більше 8. 8, а з другої сторони 4 додати 3. 4 додати 3 буде 7. Отже, 8 більше 7. 7 з однієї сторони, а 9 відняти 2 з іншої. 9 відняти 2 буде 7. Ми поставимо дорівнює. 8 відняти 6 буде 2. 2 менше 3. 6 плюс 4 буде 10. І з іншої сторони теж 10. Тому ми поставимо знак дорівнює. Молодці, виконали все. А тепер на сторінці 103 завдання третє. Давайте порівняємо, не обчислюючи значення виразів. Як це зробити? Якщо ви уважно дивитесь, ви бачите, що у нас у першому порівнянні є 9 і з другої сторони теж 9. А з першої сторони у нас 9 відняти 2.
Що треба зробити? Треба уважно подумати, якщо ми будемо віднімати, то число у нас зменшиться. Ми можемо навіть не віднімати, одразу поставимо знак менше. У іншому випадку 6 з однієї сторони, а з іншої 6 відняти 3. Звичайно, 6 зменшиться, нам не потрібно віднімати. Ми бачимо, що воно зменшиться, тому теж поставимо знак менше до віднімання. У прикладі 5, а з другої сторони 5 додати 3, порівняння буде на користь додавання, тому що п'ятірочки між собою рівні, а коли ми додаємо, то ми число збільшуємо. Отож, коли у нас є число однакове і є додавання, ми будемо ставити знак більше до додавання. А коли у нас є однакове число і віднімання, ми будемо ставити знак менше до віднімання. У нас утвориться 4 додати 6 буде більше за 4, 9 і 9 відняти 1 буде 9 більше, ніж 9 відняти 1. 10 відняти 3 буде менше, ніж 10. Зупиніть, будь ласка, наше відео і запишіть номер 3 до своїх робочих зошитів. А ми продовжуємо. Давайте виконаємо четверте завдання. Розіб'ємо нерівності на групи за способом порівняння без обчислення і з обчисленням. Якщо ви уважно дивилися, ви помітили, що у нас є такий приклад, як 6 плюс 3, це буде у нас і 6 порівняння, це у нас буде без обчислення, а 3 додати 4 менше 9 буде з обчисленням. Без обчислення 9 мінус 8 менше 9. Без обчислень, з обчисленням 8 плюс 2 дорівнює 10. 2 додати 5 більше 5 без обчислення. 9 відняти 7 менше 3 з обчисленням. 10 відняти 9 менше, ніж 10 без обчислення. 2 додати 7 більше 2 без обчислення. 7 додати 3 більше 3 без обчислення. Ось так. Молодці. Гарна робота. А тепер давайте ми з вами подивимося на п'яте завдання. Нам потрібно скласти задачу про велосипеди за короткими записами і розв'язати. Подивимося. У нас є велосипеди. Подивіться, у нас є тут люди їдуть на велосипедах і стоять велосипеди. Давайте подивимося на короткий запис. Було 6 велосипедів, поїхало 4 велосипеди. Залишилося знак питання. Для початку ми складаємо нашу задачу. На велотреку було 6 велосипедів. На 4 велосипедах спортсмени поїхали тренуватися. Скільки велосипедів залишилося? Ми склали задачу, тепер складаємо схему до неї. Малюємо, що у нас було 6 велосипедів.
Далі з них поїхало 4, залишилося знак питання. Вирішуємо задачу. Подивіться, які в нас є числові дані. 6 і 4. Що нам потрібно знайти? Знак питання. Якщо ми бачимо у нашому короткому записі є слово «залишилося», то ми маємо сказати, що це у нас задача на віднімання. Отож, 6 відняти 4 дорівнює 2. Відповідь: 2 велосипеди залишилося. Добре, давайте подивимося другу схему. Було 6 велосипедів, приїхало 4, стало невідомо. Складаємо задачу. На велотреку було 6 велосипедистів. Приїхали тренуватись ще 4 велосипедисти. Скільки велосипедистів стало тренуватись? Давайте подивимося на схему задачі. Креслимо 6 велосипедистів схематично і 4 велосипедисти схематично. Скільки разом, невідомо. Слово «стало» у нашому короткому записі означає додавання. Подивімося, які у нас є числові дані. У нас є 6 і 4. Як знайти невідоме? Треба до 6 додати 4 і вийде 10. Сума наших велосипедистів 10 велосипедистів. Отже, відповідь 10 стало тренуватися. Про що нове ви дізналися на уроці? Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник, а невідомий від'ємник від зменшуваного відняти різницю. Що ми повторили? Ми з вами і додавали, і віднімали, і повторювали про криві і прямі ламані лінії, а також ми з вами порівнювали числа і вирази. Давайте розкажемо про власні навчальні досягнення на уроці за допомогою вправи веселка. Червоний колір я не міг і не хотів це робити. Помаранчевий я це робив, але не вдалося. Жовтий я це робив із допомогою. Зелений я це робив, хоча були помилки. Блакитний я це робив, але не відразу. Синій я це робив. Фіолетовий це було дуже просто. Оберіть, будь ласка, колір. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!